Бог, коли щось обіцяє, Він це і виконує. Всі обіцянки, які давав Господь у Старому Завіті, Він все дотримував. Коли Він обіцяв їм, що виведе їх з Єгипту, проведе їх, дасть їм землю, називаємо її обіцяною землею, Бог це виконує. І сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Бог, Ісус Христос, обіцяє своїм учням, що коли Він відійде від них, то Він їм дасть Духа Утішителя, Духа істини. Обіцяє, що Він їм дасть, і це стається на п'ятдесятий день, день зіслання Святого Духа, день, коли учні були разом, молилися, то Дух Святий сходить на них, наповнює їх. Що змінюється, як було до зіслання Святого Духа і що стало після? До зіслання Святого Духа апостоли були віруючими людьми. Вони вірили в єдиного Бога, Творця неба і землі. Вони повірили, що Ісус є Месія, що Він є Божий Син. Але вони не змогли зробити наступний крок, сказати про це іншим. Тому вони були закриті, тому вони боялися юдеїв, боялися переслідування, боялися страждання, смерті. І що змінилося тоді, коли вони були наповнені Духом Святим? Вони перестали боятися, перестали боятися смерті, війни, переслідування, хвороби, страждання, перестали боятися, що про них скажуть інші люди. Вони відкрито вийшли поза, скажімо так, поза храм, тоді ще не було храмів, вони ховалися по домівках, але вийшли до людей, щоб їм сказати цю правду, що Бог любить людину і в своїй великій любові Він готовий все пробачити, і в своїй великій любові Він дає свого Сина Ісуса Христа. Це є проповідь апостолів. Ми деколи тут проповідуємо по п'ятнадцять хвилин, по двадцять кожного дня. А проповідь апостолів була дуже коротка і дуже проста. Ісус Христос помер за наші гріхи. Навернися, повіруй в Ісуса Христа. Якщо віруєш, тоді приймаєш хрещення і потім уже катехізація, потім уже інші наступні кроки у вірі.
Чому нам так важливо отримати Духа Святого, Духа істини? Тому що без Духа істини, Духа Святого, людина живе в брехні, людина обманута і обманює інших, обманює себе. Чому? Тому що коли людина живе без Духа Святого, Духа правди, тоді приходить дух брехні. Святе Письмо говорить, що диявол є батьком брехні. І дуже швидко приходить диявол. Його не потрібно запрошувати, не потрібно просити, щоб він прийшов. Йому потрібно лише трошки привідкрити двері свого серця, і він вже тут. І так ми знаємо, відбулося <clears throat> в житті Адама і Єви, і потім ціла історія людства, де людина більше або менше відкриває своє серце для злого духа, впускає брехню диявольську, дозволяє себе обманювати дияволові, а потім внаслідок цього обманює інших людей, обманює себе і пробує теж обманути Бога. Але розуміємо, що це неможливо, тому що Бог знає найпотаємніші частини нашого серця, те, що ми хочемо сховати, хочемо перед іншими людьми показати себе такими, а не інакшими, не такими, якими ми є. А Бог це і так знає. Нам потрібно завжди вчитися знімати із себе всі свої маски, які ми одягаємо, щоб бути перед Богом, бути такими, якими ми є, якими Він нас створив. Він нас такими любить. Якщо би ми хотіли визначити, як діє злий дух, то ми би сказали, що спосіб його дії – це брехня, це обманути людину. Його завдання – це збаламутити людину, щоб людина перестала вірити в любов Бога. І це протягом цілого, цілої історії людства відбувається через різні ідеології. Недавно, скажімо так, умовно недавно, через ідеологію комунізму, де ідеологія говорила, що Бога немає. Зараз вже інша ідеологія, гендерна ідеологія, ідеологія вседозволеності, ідеологія матеріалізму, де світ говорить, що Бог не потрібен тобі для щастя, Бог не потрібен.
Якщо ти будеш мати гроші, якщо ти будеш мати успіх, будеш мати визнання від інших людей, тоді будеш щасливий. Але знаємо, що ці всі ідеології, вони рано чи пізно закінчуються, тому що вони є брехнею, брехнею диявольською. Це через різних людей, через різні системи диявол хоче так обманути людину, щоб людина відійшла від Бога. Це є брехня диявола. І коли людина не наповнена Святим Духом, Духом істини, тоді дуже легко піддається на цю брехню диявола. Дуже легко піддається. <clears throat> Подивіться, коли Ісус був в пустині, прийшов до нього диявол, спокушав його, він хотів його обманути. Він хотів йому нав'язати, що якщо ти мені поклонишся, я тобі дам цілий цей світ, ти будеш володіти над усім, я тобі з цього каменя зроблю хліб, ти ж голодний, ти ж потребуєш, я, я тебе накормлю, я тобі дам все, що тобі потрібне. Але це підступна диявольська брехня. <clears throat> Ісус не піддався на цю брехню, але ми деколи піддаємося на цю брехню, ведемося на ці пропозиції диявола, де він говорить: лише спробуй. Диявол ніколи нам не показує великий гріх. Гріши багато, обманюй, кради, чужолож, живи егоїстично. Він нам показує маленький крок, зроби тільки цей крок, наступний, наступний, наступний. А потім людина озирається назад і бачить, що вона вже пройшла таку дорогу, з якої їй дуже важко вийти, повернутися назад. Диявол нічого в своїй тактиці не змінює. Цей дух брехні, цей брехач, він постійно нав'язує нам, що без Бога нам краще. І він це робить віруючим людям, людям, які ходять в церкву, які моляться, тому що така людина, яка не ходить в церкву, яка живе без Бога, диявол уже не потребує багато працювати з нею. Вона вже обманута дияволом.
Коли людина каже, я для Бога часу не маю, оправдовує себе, бреше сама собі, що потрібно тепер ще заробити, потрібно це зробити, то зробити, а потім там десь, як буду мати час. Людина обманює себе. Диявол її обманув, а вона продовжує брехати собі, що ніби не потребує Бога. Тому що ми всі потребуємо Бога, без винятку. І тому диявол ще більше вкладає зусиль і праці для того, щоб віруючу людину обманути, щоб та людина, яка має близькість із Богом, щоб вона засумнівалася, а може і дійсно Бог мене не любить, а може і дійсно Бога немає. А якщо це все відбувається, а ця війна, а кожного дня помирають люди, діти, дорослі, неважливо хто, кожна людина є дитиною Бога. Чому це все відбувається? Оці сумніви диявол хоче нам нав'язати, щоб ми перестали вірити в любов, милосердя, турботу Бога. Натомість, коли ми приймаємо Духа Святого, Духа істини, то Бог нам відкриває очі, і ми бачимо, як сильно Бог нас любить. Думаєте, коли жив Ісус, не було несправедливості? Так само була війна, так само була окупація, так само були приниження, знущання з людей. Ісус жив в цьому часі. Але Він, знаючи, що Він є повний Духа Святого, Він знав, чим є правда, Він не дозволив себе звести на ці всі брехні, на весь цей обман світу. Ми живемо теж у важкому часі, не знаю, чи є якісь легкі часи в цьому світі, важкі, але так говоримо, що живемо у важких часах. Думаю, і раніше так говорили, і після нас будуть так само говорити, коли є важко, коли немає Бога. Коли людина втрачає близькість Бога, тоді їй стає важко. Коли в цьому часі війни втрачає віру, втрачає надію, коли перестає бачити, як в цьому часі Бог турбується про нас, як Він страждає через страждання людей, як Бог страждає, що людина може так неправильно використовувати свою людську волю, яку Бог їй подарував.
Бог від цього страждає. Але щоб це зрозуміти, нам потрібно прийняти Духа Святого, Духа істини, Духа правди. Без Духа істини світ буде нам все, що нам скаже, ми все будемо вірити. Він скаже нам, що це є правда, то є правда, там треба так робити, там так. І ми будемо піддаватися на це все. А нам потрібно просити Духа Святого, а де є правда? А що в цьому правда? А що я маю робити? А де є дійсно правда, чесність, а де є брехня і обман? Щоб ми вміли це розпізнавати, розрізняти. Бо світ, дійсно, цей особливо віртуальний світ, він нам може так подати якусь е, ситуацію, як, як правду. Так, читаємо новини, е, називаємо це словом пропаганда, читаємо і дуже легко віримо. Ми тут віримо, в Росії там вірять, ще десь в свою правду вірять. Кожен має свою правду, всі читають ніби то саме, але кожен якось розуміє по-своєму. Нам потрібно питати Духа Святого, де є правда, що в цьому всьому правда, до чого ти нас, Духу Святий, провадиш. Що нам потрібно робити? Перше – це молитися, просити Духа правди в своє життя, в свої сім'ї, в нашу парафію, в нашу країну, щоби Дух Святий нас провадив. Апостоли перебували в молитві, і тоді Дух Святий зійшов на них. Якщо людина не молиться, не запрошує Духа Святого в своє серце, вона не знає, куди йти. Вона буде дуже легко зведена цими всіма ідеологіями е- і цим світом, спокусами диявола. Нам потрібно просити Духа Святого, щоб Він наповнював наші серця. А друге – це діяти. Перше – це молитися, а друге – це діяти, це жити в правді, приймати рішення, щоб я був наповнений Божою правдою і щоб я жив у правді, не обманював інших, не обманював свою державу, не обманював церкву, не обманював Бога, не обманював себе самого. Так, ми вже неодноразово про це говорили, про ці всі дозволи на обман. А там державу обманути це можна, бо держава нас обманює. Якщо людина наповнена Духом Святим, не дозволяє собі обманювати нікого, тому що завжди питає Ісуса, а як ти би зробив в цій ситуації?
Ісус обіцяє нам Духа Святого. Ми вже Його отримали в таїнстві хрещення, в таїнстві конфірмації, миропомазання. Ми отримали цю печать Духа Святого, через яку Він укріпив в нас дари Святого Духа. І тепер наступний крок – це не лише бути віруючими людьми, які приходять в церкву, тут можемо давати свідчення своєї віри, що ми молимося, ми йдемо до причастя, це все файно. Але наша віра є потрібна там, за дверима цього храму. Там ми повинні дати свідчення віри в Ісуса Христа, живого, воскреслого, присутнього серед нас. Тут, напевно, всі є віруючі, тут нам не потрібно стільки свідчити. Але коли ми вийдемо на вулицю, коли підемо додому, а там хтось є невіруючий, підемо на роботу, там теж, підемо десь між друзів, в компанію, і там теж. От там потрібне, потрібен нам Дух Святий, Його сила, щоб ми були вірними Богові, щоб ми там змогли туди принести Євангеліє, добру новину про спасіння. Ісус дає нам Духа Святого і говорить, що ми Його знаємо, Він при нас перебуває і Він в нас є. Нехай в цій Євхаристії теж Господь наповнить нас дарами Святого Духа. Амінь.